Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я коуч, НЛП та гіпнотерапевт. І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про позицію жертви. Досить цікава і актуальна тема у всі часи. Що ж таке позиція жертви? Це коли людина вибирає для себе таку життєву позицію, в якій вона в прямому сенсі вибирає в своєму житті не приймати рішень, нічого не вирішувати і ні за що не відповідати. Коли вона дає право керувати своїм життям, керувати своїм вибором комусь іншому, або навіть просто на випадок життя. От нехай все вирішиться само собою. І якщо ми візьмемо відому модель Карпмана, я вам не буду про неї розповідати, тому що цю інформацію ви можете легко знайти в інтернеті. Ми завжди бачимо, що в трикутнику Карпмана існує три позиції. Це жертва, рятівник і агресор. Коли жертва постійно стикається з агресором, який її пресує, і чекає рятівника, який її врятує. І сьогодні ми будемо, власне, детальніше говорити про позицію жертви. Насправді, підсвідомо, жертва ніколи не хоче, щоб її врятували, тому що їй вигідно залишатися в такій життєвій позиції. Адже в такій життєвій позиції їй не потрібно нести відповідальність за своє життя. І багатьох людей на якомусь життєвому етапі це влаштовує. І несвідомо таким чином жертва завжди притягує агресора для того, щоб той знущався в житті. І чому все-таки невигідно нам бути в позиції жертви? Позиція жертви, вона ніколи вам не дасть права жити своїм життям, жити щасливим життям, щось по житті вирішувати і щось приймати якісь рішення. І коли ви живете, скажімо так, своє життя, ви можете скаржитись своїм друзям, рідним, знайомим, сусідам на життя, що от вам не везе. Насправді, ви чомусь несвідомо вибрали позицію жертви і до сих пір вибираєте в ній перебувати. Можливо, ви говорите, люди на роботі мене не поважають, в колективі не поважають, вдома не поважають. От вони зі мною так поводяться, а я насправді така хороша, я насправді так стараюся. Я встаю зранку, готую їсти, прибираю, роблю всю роботу. На роботі мене просять затриматися допізна, я теж це роблю. А у відповідь я отримую те, що мене не люблять і не поважають.
Це один із перших критеріїв, неважливо в якій сфері, чи це відбувається у вас на роботі, чи це вдома відбувається, чи це відбувається з вашими друзями, які вас використовують. Але це один із важливих критеріїв, де ви можете зрозуміти, що ви знаходитеся в позиції жертви. Коли ви не можете прийняти рішення, наприклад, ви говорите: я не знаю, що вирішити в даній ситуації. Ви дзвоните, постійно з кимось радитеся, ви частіше приймаєте точку зору іншої людини, якоїсь, можливо, авторитетної для вас, але на свою думку ви ніколи не опираєтеся і боїтеся опертися. Тобто у вас є внутрішні страхи для того, щоб самостійно прийняти рішення якесь важливе. Це так само один із показників, що ви знаходитеся в позиції жертви. І вам постійно будуть вказувати, що робити, як робити, ви будете це виконувати і будете отримувати лише внутрішнє незадоволення. Тому що насправді не прийшли сюди жити саме для цього. Можна назвати ще дуже багато критеріїв, по яких ви зможете зрозуміти, що ви в позиції жертви. Але основні із них – це ви відчуваєте невпевненість, ви постійно сумніваєтесь в собі, ви не можете себе реалізувати, тому що боїтеся зробити навіть перші кроки і не можете заявити про себе. У вас постійно щось хтось вимагає і користується вами, наче, знаєте, сідають на голову і звішують ноги. Ви постійно отримуєте якийсь негативний зворотній зв'язок від суспільства, в якому ви живете, від оточення, в якому ви живете. І це можуть бути батьки, ваші партнери в стосунках, це можуть бути навіть ваші діти. А ви наче відчуваєте, що у вас постійно кидають камінці і нічого не можете з цим зробити. Насправді, ви просто, чому це все з вами відбувається, не тому, що люди погані чи світ жорсткий, а тому, що життя таким чином вас вчить. Зверни увагу на себе, на своє життя і візьми відповідальність за своє життя в свої руки. Насправді, життя вас просто вчить відповідальності, яку ви чомусь не хочете брати на себе. Можливо, підсвідомо ви її уникаєте, тому що боїтеся цієї відповідальності чи боїтеся, що ви не справитеся. Це вже інші питання, тут можна йти дуже сильно в глибину. Але на от першочергові ці критерії, які я проговорила в цьому відео, я вас попрошу звернути увагу, тому що вони являються показником того, що ви знаходитеся в стані жертви. І інколи людині буває соромно зізнатися, що я знаходжуся в якійсь жертовній позиції, а всі навколо наді мною знущаються. І я чекаю, поки хтось прийде і врятує мене.
Насправді в цьому немає нічого такого. Краще зізнатися в собі, в тому, що є зараз, і попробувати це виправити. Навіть не попробувати, а зробити все, що від себе залежить, для того, щоб виправити це в своєму житті і почати жити так, як ви того хочете. Тільки зізнавшись і прийнявши те, що є на даний момент, ми можемо це виправити. В протилежному випадку ми не можемо це виправити. І насправді, якщо ми візьмемо оцей трикутник Карпмана і подивимося на всі позиції, в цьому трикутнику Карпмана немає жодної виграшної позиції. Ні агресор, ні рятівник, ні жертва не можуть бути щасливими по житті. Чому? Тому що це є позиція залежності. Рятівник постійно хоче когось рятувати. Агресор постійно шукає жертву, з кого би йому потягнути енергію. А жертва постійно притягує агресора і шукає рятівника. І для того, щоб бути щасливим і успішним в цьому житті, для того, щоб рухатися по життю вільно, рухатися до своїх цілей, для того, щоб в житті пізнати і зрозуміти себе, треба взагалі вийти із цього трикутника Карпмана. Вийти назавжди, прийнявши на себе відповідальність і зрозуміти, що вам немає потреби ходити по цих ролях, що ви можете бути вільними від кожної із цих позицій. І саме цим ми будемо займатися у неділю, 19 березня, на моєму онлайн-практикумі «Як вийти із стану жертви і постійних сумнівів в собі». І стати нарешті творцем свого життя, реалізувати себе в житті і взяти на себе відповідальність. Програма дуже крута і насичена. Ми з вами будемо працювати близько 2,5 годин, можливо, навіть затримаємося на 3. Ми будемо робити практики для того, щоб багато чого усвідомити, чому ми знаходимося в цьому стані, і для того, щоб нарешті вийти з цього стану, скажімо так, жертви. Так? І насправді вихід зі стану жертви – це найкраще, що ви можете для себе зробити. Навіть якщо ви там буваєте періодично, тому що стан жертви, він може бути не постійною такою життєвою позицією. Можливо, на даному етапі хтось із вас в ній застряг, а можливо, на даному етапі ви періодично в неї потрапляєте. Це не має абсолютно ніякого значення. Важливо просто прийняти рішення для того, щоб вийти з цієї життєвої позиції і почати жити своє життя так, як ви того хочете. Не, знаєте, не очікуючи, що хтось інший, або життя, або якийсь випадок, або якась випадковість по житті просто вас прийде і врятує. Ви самі та людина, яка може себе врятувати, яка може вирішити будь-яке ваше питання. Просто ви забули про свою силу.
Дивіться це коротеньке відео, відчувайте всередині себе, чи відгукуються вам ті слова, які я сказала. І під цим відео буде реєстрація на тренінг. Приходьте, навіть якщо ви не можете бути онлайн по якійсь причині. Ви зможете передивитися в своєму темпі в записі цей тренінг, зробити всі практичні вправи і нарешті зробити крок для того, щоб вийти зі стану жертви, вийти в позицію впевненої, щасливої, цінної людини, яка керує своїм життям, яка сама являється творцем своєї реальності. І оця от позиція, коли я творець своєї реальності, це і є єдино вірна і єдино вигідна для людини позиція. Я кожному з вас щиро бажаю нарешті увійти в свою силу і більше ніколи не потрапляти в позиції, які невигідні для вас. Реєструйтесь на тренінг і зустрінемось у неділю.